Специфіка нашої роботи полягає в тому, що потрібно водолазам зануритися та шукати ВНП під водою на різних глибинах і в різний час пори року.
З вибухонебезпечним предметом взагалі для того, щоб залишитися живим, є лише одне правило, яке, дотримуючись якого ти будеш в безпеці.
На службі працюю з 2012 року, працював водолазом, рятувальником, потім закінчив університет наш цивільного захисту і пішов на навчання на сапера. Став на посаду начальник відділення підводного розмінування, ну і так почав працювати. Коли холодна погода, холодна річка, мінусова температура, ну, приходиться працювати в таких умовах. Було, да, і льод різали в ставках, і водолази спускались під льод для вилучення ВНП. Війна мене застала у місті Запоріжжі. 24 лютого я був на лікарняному, почав дзвонити на роботу і так вже сказали, що почалась війна. Почали ходити, заступати на роботу на сутки-сутки.
Запорізька область на понад 70% знаходиться під тимчасовою окупацією армії ворога, тому ми цю всю територію вважаємо умовно небезпечною.
Зрозумів, відмаркуй.
На цій території має виконуватись в повному обсязі повний алгоритм дій стосовно гуманітарного розмінування.
Надо, їдемо. Потрібно, виїжджаємо. Такого девізу нема, ну, треба працювати. Починай вилучення та підйом. Залучаємось до рятування людей на воді та пошук потопаючих. За цей рік було 40 заявок на пошук потопельників. Було взимку, надійшов дзвінок, що рибак провалився під лід, але тримається. Він був метрів 300 від берега. Я почав в водолазному костюмі біжати до нього. Льод був тонкий, почав провалюватись. Так догреб до нього, він ще був в сознанні, Підплив до нього ззаду, схватив, положив на себе, і наші хлопці під'їхали на лодки, привезли до берега та передали працівникам медичної служби.
Так, звісно, у нас є залучення по боєприпасам Другої світової війни, і наразі після підриву Каховської ГЕС це десь є половина від загальної кількості залучень, саме якщо ми говоримо про підводне розмінування. Міна, вона не втрачає своїх якостей за рахунок свого корпусу, і вона має всередині вибухову речовину, яка може призвести до загибелі людей. І таких мін дуже багато, бо коли вода відійшла, скажімо так, то ці предмети почали з'являтися вже, на узбережжі більш частіше. І от саме їх найчастіше люди і знаходять. Але ж іноді як? Іноді вони знаходять і одразу телефонують на виклик, ми приїжджаємо і знищуємо. А іноді вони побачили щось, злякались, закинули його подалі. Ну і нам доводиться, скажімо так, занурюватись і діставати ці предмети з води. Ці вибухонебезпечні предмети далі вивеземо на спеціально облаштований майданчик для знищення вибухонебезпечних предметів. І контрольованим методом підриву ми їх знищимо. Побачили підозрілий для вас предмет, дзвоните 101 або 102, спеціальні фахівці-ідентифікатори приїжджають, встановлюють, чи є цей вибухонебезпечний предмет вибухонебезпечним. На місце виїжджає піротехнічний розрахунок і вже за спеціально встановленими алгоритмами відпрацьовує цю заявку вплоть до знищення цього предмету.